Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер сто п'ятдесят. У мене нове відео, і сьогодні поговоримо на таку тему, чи варто купувати китайський мотоцикл. Пишіть у коментах, як ви вважаєте, чи варто зараз купувати китайський мотоцикл, які ви любите мотоцикли взагалі. На даний момент ми знаходимося у Дальняку, а саме ми знаходимося у Карпатах, вертаємося уже додому. Дорога далека і їдемо ми на китайських мотоциклах. Компанія у нас просто суперова, це мотоцикл Дракон двісті, мотоцикл Вайпер двісті і також з нами поїхав один японський мотоцикл, це Yamaha Dragstar чотириста. Отож, поговоримо сьогодні трохи про китайців. Чи варто їх купувати взагалі, а можливо купувати відразу японський мотоцикл, на якому буде зручно і швидко їхати у дальняк. Саме перше, що я вам хочу сказати, чому я купив китайський мотоцикл, це за економії пального. Також він дешевий в обслуговуванні, на відміну від японського мотоцикла. І хочу сказати вам, що ще не в кожного є можливість купити японський мотоцикл, навіть не завжди є можливість купити китайський мотоцикл, і такі навіть бувають. Великих швидкостей від китайського мотоцикла не очікуйте. Якщо вас цікавить тільки швидкість, тоді вам потрібно купувати японський мотоцикл. Там буде і швидкість, і комфорт буде зовсім другий, ніж на китайському мотоциклі. Китайські мотоцикли ми тестуємо уже не один рік, і за цей час я вам можу сказати, що китайський мотоцикл можна купувати, він підходить чудово для міста. На даний момент у нас конкретний дальняк на китайських мотоциклах. За три дня ми проїхали полтори тисячі кілометрів. Це у нас самий максимальний тест китайських мотоциклів. Також китайський мотоцикл, на відміну від японського мотоцикла, він легенький. Вам не буде проблеми його загнати в гараж чи завести просто руками в гараж. У кого які обставини, так і ставить в гараж мотоцикл. Японський мотоцикл, він набагато важчий, набагато більше бере пального, не економічний такий, як китайський мотоцикл, але вирішувати вам, що вам купувати.
Також китайський мотоцикл ви можете самі трошки обслуговувати. Щось простеньке можна робити самому, а уже посложніше можете йти до майстра. Японський мотоцикл, там уже все йде зовсім по-другому. Скоріш за все, там самі ви нічого не зробите в японському мотоциклі. Пишіть у коментах, який у вас мотоцикл. Тож Китай рекомендую купувати. По одній причині, тому що він дешевий в обслуговуванні, економічний і є запчастини до нього. Отож, пишіть у коментах, який мотоцикл у вас і чи купили б ви китайський мотоцикл. А ми продовжуємо свій дальняк. Що я ще хотів додати про китайські мотоцикли? Цінова політика взагалі відрізняється між китайськими мотоциклами і японськими мотоциклами. За дев'ятсот п'ятдесят доларів ви не купите хорошого японського мотоцикла. От самі думайте, що вам потрібно купувати. Якщо у вас є гроші, то купуйте японський мотоцикл, це питань взагалі немає. А якщо грошей немає, то варто задуматися про китайський мотоцикл. Непогана техніка для міста, економна, запчастини є, і вибір китайської техніки дуже великий, що я вам хочу сказати. Ось таки, таким ось красивим містом ми рухаємося на китайських мотоциклах. Тож, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят, ставити лайки, ставити дизлайки та коментувати обов'язково відео.
Говорили ми сьогодні про китайські мотоцикли, також про японські. І пишіть у коментарях, який мотоцикл у вас є, чи взагалі він у вас є. Отож, усім пока, до нових відео. А з вами був Вайпер сто п'ятдесят.